Магазин великий, світлий, покупцями аж кишить. Стоять в черзі дядьки й тітки, щоб додому щось купить. Продавщиця за прилавка мову повела таку.
Ей, толпа, що тут за давка? Майте совість хоч яку. Я вас добре розумію, ви з роботи спішите, я вас обслужить зумію, ви не думайте про це. Так, альо, хто в черзі перші, можете ось тут ставать. І не будем тепер нервів один одному псувать. Я вас, люди, запевняю, вистачить товарів всім, ще й залишиться, я знаю, я давно торгую ним. Будьмо, граждані, всі чемні, і тоді на диво вам всі товари ці чудесні я вам швидко розпродам. Так, що вам, любенький друже, що купляти маєш?
Я спитати дуже хочу, у вас є?
Немає. Так, тобі чого, парніша?
Я хотів би знати.
О, то в тебе паря криша почала з'їжджати. Він хотів би, ач герой, і що у батьків за діти? Треба було у застой все собі хотіти. Так, вам скільки? Ей, мужчина, скільки вам, питаю?
Вибачте, а чого скільки я купляти маю?
З вами можна тут здуріти, півдня простояти і ще й досі не рішити, скільки й що купляти. Жінко, вам куди? Сюди чи сюди запхати?
Вибачте, а що й куди маєте ви пхати?
Ну, я прямо вже й не знаю. Чи вам це в новинку сипати, куди питаю, в карман чи торбинку?
Але ж ви хотіли пхати.
А ви вже й зраділи. Я обмовилась і питаю, куди вам сипати. Що, не маєте торбинки? Ну, тоді ви беня. Підставляйте дві долоні, буду сипать в жменю.
Вибачте, але сипуче я куплять не маю.
Помовчали б, жінко, лучше, я тут краще знаю. Їм сипучого не треба, те вони не хочуть, тільки продавцеві нерви псувать добре можуть. Ну, сьогодні покупці, геть нема поваги, виведуть кінець кінців мене з рівноваги.
Так, а вам чого, дідуля?
Візьми, дочко, папірець, це отут моя бабуля список склала, хай їй грець. Хоч цей списочок маленький, сантиметр з краю в край, то ти, дочко, вже гарненько все по ньому вибирай.
Що? Оцей метровий аркуш – це записочка така? Я ж його не прочитаю і до страшного суда. Ну і списочок маленький. Та ти що, дідуля, бачу, ти і сам дурненький, як твоя бабуля. Чимчикуй додому, діду, якщо розум маєш, і цей список своїй бабі в пельку заштовхаєш. Ну, і хто там у нас ще? Ти? Чого потрібно?
Дєвушка, подай он те, бо мені не видно.
Що? Це я тобі, дівуля, у моєму віці? Я для внуків вже бабуля, їх у мене 8. Грубіян, п'яниця бридка, очі вже позаливав. Громадяни, будьте свідки, мене тип цей обізвав. Та ще й де? У магазині, на робочім місці, а щоб тебе з'їли свині з тельбухами в місті. Паразит, хамло без рода, п'яна твоя рожа, та у тебе твоя морда на мій зад похожа. Геть з очей моїх, свинюша, тереби ногами, бо я тебе щас задушу оцими руками. Ну, та хто там ще зостався? Ти? Чого тобі іще?
Та мені оте бібі-біленьке чи ж жовтесеньке оте.
Це яке іще жовтеньке? Ти, придурошний маньяк. Якщо жовте це тепленьке, то воно в тебе в штанах. Ну, чого банькаті очі вилупив отут свої? Получити в рожу хочеш, зириш тут по стороні. Я тобі тут що, вітрина? Га? Вітрина я чи ні? Ні? То що ж ти тут, скотина, втупив в мене фонарі? Тут тобі не танці-шманці, що ти крутишся, мурло. Люди, ви б цього засранця з черги вигнали б давно. Так, наступний хто до мене? Ти? Іди сюди, рябий. Що ж тобі від мене треба, мій розумненький такий? Ну, чого мовчиш, рябуха? Взад язик собі запхав. Що ти там підніс, падлюка, щось про мене промичав?
В мене вже один мечав, як дала між роги, то навіки замовчав, ще й відняло ноги. Головою чом хитаєш? Що, нервовий? Не біда, ти мене іще не знаєш, це ще добра я така. Як тебе вже тіліпає, чи я, може, не права? То чому ж твоя борідка аж до носа підліта? Слухай, голубе мій милий, може, ти з психічки втік, і дядьки в халатах білих вже шукають тебе рік? Ти на дуріка і схожий, все тебе щось теліпа, аж зелена яка рожа, ще й німий, як та сова.
Відьма, щоб тебе кусали всі собаки цілий рік.
Господи, ну я ж казала, точно, із лікарні втік. Ну і день сьогодні, Боже, ну й торгівлечка була. Хтось іще купить щось хоче, подходи давай сюда. Що, нікого вже немає? Ну, отак оце завжди. Тільки Бог на небі знає, чом розбіглися вони. Їм би тільки горло дерти, настрій згадить і при цім порошок готові стерти нас, дбайливих продавців. Ти для них працюй без брака, догоджай тому й тому, а тобі така ось дяка, що за люди, не пойму.